Вже майже рік на Рівненщині проживає уродженка міста Ровеньки Луганської області Яна Униченко. Дівчина зі Сходу оселилася у Здолбунові. Там познайомилася з головою ОСББ, який запропонував втілити мрію у життя.
Мене з ним познайомили, і він дізнався, що я художниця. У нього була давна мрія розписати під'їзди. Я йому показала свої ескізи, і він мені запропонував цю роботу. Тобто сказав, що ось на волонтерських посадах ти можеш розмалювати ці під'їзди, але можеш сама вибирати стиль і тему, яка тобі ближче до серця. Ну, я вибрала українську, тому що дійсно це мені ближче, і я саме в українському стилі хотіла розмальовувати у себе вдома.
Фасадні малюнки Яна раніше не виконувала, були лише спроби у рідному містечку.
Я намалювала там тільки дві калітки, потім у мене це все зупинилося, і коли вже почались військові дії, то зрозуміла, що там таке не можна малювати. І вже якось так стало, що саме з Здолбунова це моя ось як мрія і здійснилася.
Яна пригадує, як починався її творчий шлях з навчання в училищі.
Доля склалася, що я поступила в училище, спочатку на комп'ютерщика хотіла. Ну, мене переконали, що це дуже важко, конкурс там великий, треба йти на художника. І я погодилася. А чого вони переконували? Тому що я колись в дитинстві приймала участь на телебаченні, конкурс на найкращий малюнок. І я там виграла перше місце. І саме тому, коли я заповняла там анкету, да, вони це прочитали і якось мене так переконали йти на художника саме.
На батьківщині у Яни залишились батьки та брати. Покидати будинок не захотіли. Втім, дівчина не побоялась труднощів і вирушила у дорогу. Спочатку, як і більшість переселенців, поїхала на місяць з однією сумкою та затрималась.
У мене не було ніяких проблем, не було ніяких побоювань. Мені з самого початку почали допомагати люди, влада, я дійсно зареєструвалася тут, і тобто у мене взагалі не було ніяких проблем.
Після першого замовлення у дівчини поступово почали з'являтися нові пропозиції по декору приміщень та будинків. Нині Яна показує нам одну з останніх робіт у Національному університеті водного господарства та природокористування. Тут 16 малюнків, усі вони різні, в кожну роботу дівчина вкладає частинку своєї душі.
Я хотіла висловити нею радість, сонячність. Я малювала саме тоді, коли сонця не хватало нам. Да, це кінець, початок весни. І мені дуже хотілося якраз квітів, сонечко, травки. Чому я взяла саме цю ідею?
Щоб якось зробити цей коридор теплішим, ніби тут клумби ростуть. І саме ця картина, вона несе тепло і сонце, як і всі інші, але за допомогою жовтого кольору, да, саме тут сонячність і більш відчувається.
Творити в університеті її запросив особисто директор навчального закладу.
Про те, що є такий український самородок, ну, художник, я прочитав у газеті «Рівне вечірнє». У мене були такі ніші, де не було нічого, пусте місце, я не знав, як чим їх заповнити. Все-таки хотілося, щоб було красиво в корпусі. Я дав завдання своїм працівникам знайти номер телефону Яни. Вони знайшли номер телефону, я її запросив, ми з нею узгодили ці малюнки, і вона нам це все намалювала добровільно, безкоштовно, як така допомога нашому інституту.
За виконану роботу Яна і грошей не взяла, кажуть, тільки на фарби і пензлики витратили кошти. Але як тільки тут з'явились перші малюнки, коридор ніби став оживати, а студенти надали йому романтичності.
Так тільки появилися перших два малюнки, зразу в інтернеті появилися фотографії, всі з інших корпусів приходили, фотографувалися. І зараз нас відбою немає. Просто зараз так відсутні всі на заняттях, а в перерві тут всі фотографуються, обнімаються, навіть побачення назначають вже. Кажуть, там під голубками, там, чи під бузьками, чи там біля троянди і так далі. Ну, я не знаю, наскільки тут вийшло, що Яна нам допомогла. Ми їй пропонували гроші, вона відмовилася. Вона відмовилася, щоб за це кошти. Вона сказала, що вона хоче на Україні зробити добро людям, щоб люди милувалися її роботами, її картинами. Ну, це вона більше вона нам допомагала.
Студентам роботи Яни також сподобались, кажуть, стало більш затишно і весело водночас.
На мою думку, це дуже гарно, дуже позитивно, радує око така робота. Ну, це приємно.
Коридор дуже змінився. Зразу в очі це впадає ці квіти. Який малюнок найбільше сподобався? Всі малюнки дуже гарні, всі кольорові такі.
Яна має вже і нові замовлення, каже, сумувати нема коли, та й має чимало цікавих планів вже на майбутнє.
Я працюю над тим, щоб відкрити місто Рівного свій центр психології і творчості для дітей і для дорослих. Тобто я над цим зараз працюю дуже ретельно. Пишу проєкт, і я думаю, якщо ти мрієш, то все обов'язково здійсниться.
Попри фізичні вади розвитку, дівчина показує нам свій внутрішній світ і те, як до нього ставиться через своє мистецтво.
Світ насправді різнокольоровий, барвистий, що він не такий сірий, як деякі бачать його, да?
Що є любов, є тепло, ніжність. Саме ці емоції я влажую в свої роботи, люди це відчувають, вони до мене підходять, вони хвалять мене, кажуть, що дійсно, коли побачимо ми твої малютки, то нам становиться тепліше, так ніби позитивно на серці.
На Рівненщині Яна планує залишитись, каже, тут їй все до вподоби – люди, природа, клімат, а головне – це Україна.
Це мій дім, моя батьківщина, це моя культура, ментальність, це те, що належить тільки, ну, тобто нам, українцям, які тут виросли, і потрібно любити свою державу, як би їй погано не було.
Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Спеціально для проекту «Близький схід. Переселенці».